Доброго ранку, глядачі. Сьогодні приїхали в Тлумач на ринок. Зробимо, напевно, що дві частини будуть. Перша частина покажемо поросят, а в другій частині покажемо все решту, що є на ринку. Так що зручно сідайтесь. В кінці відео не забудьте підписатися. Покажемо поросятка, які є на ринку. Ось такі поросята.
Це льошки.
Ляшки. Яка ціна їх?
Льошки.
Дві триста. Просимо.
дві тисячі триста гривень.
Дві двісті віддамо.
дві тисячі триста гривень такі поросятка. Який їм вік?
Вісім місяців.
Вісім, вісім неділь.
Вісім неділь. Неділь вісім.
Вісім неділь. Угу.
Ну, такі гарні свинки.
Так, є такі ще поросята. Великий вибір поросят таких. А такі по чому? Так, є такі поросята ще, бачите. Ваша по чому яка ціна?
Дві двісті.
дві тисячі двісті гривень поросят. Сонце засвітлює, погано видно. Так, це льошка, та, там лишилася? Така льошка одна залишилася. дві тисячі вісімсот? дві тисячі вісімсот гривень така. Десь п'ять неділь, так?
Так, на шостий тиждень пішло.
На шостий тиждень, бачите. Так, є такі ще поросята. Такі дуже гарно годовані, такі вони, видно, що свинки здорові. Яка ціна таких свиней? По чому свині ваші?
Дві з половиною.
дві з половиною тисячі. Ну, в середньому ціна зараз дві з половиною тисячі гривень на порося. До трьох, від двох до трьох. Всі свинки сплять. Так, і ось такі поросята. Дивіться, які вони чистесенькі, та якби їх купали. Доглянуті, чистенькі. А такі по чому сьогодні?
Пацючки три двісті, а це льошка велика, дві вісімсот.
Ага, а то пацюки, так? О, супер. три тисячі двісті пацюки. По три тисячі двісті. Гарні, бачите, такі свинки, вони досить, не знаю, хто чим це зведено. Але свинки, але свинки, вони такі годовані. Гарні годовані свинки. Такі цікаві оці плямисті, такі цікаві.
Ну, в середньому, бачите, ціна зараз на березень місяць, отак до трьох тисяч. Свині подорожчали. Я купляв того року в травні. В травні купляв, то <clears throat> десь так під травень свинки дешевіше. Були дешевими. Зараз будуть масово свиноматки народжувати. Ось такі. Ну, для себе, чесно, я визначився, що краще брати пацюка, тому що з льохою проблема. З льохою проблема, різали свою льоху і не подивилися, вона була якраз в той час в охоті, і взагалі м'ясо реально чути. Не рекомендую взагалі різати, коли бачите, що свинка, або не впевнені, що свинка не гуляє. Ось такі, так що йдемо далі. Так, є такі ще поросятка. Ну, свиней вибір досить великий. Свинки, в принципі, всі нормальні, гарно годовані. Видно, що люди доглядають за цим, це дуже велика праця вкладена в це. Ну, поросят достатньо сьогодні. А трохи сьогодні був якийсь рух на базарі?
Та так, не дуже.
Так, слабенько.
Трошки продали, п'ятеро продала, все лишило.
А ваші по чому ці?
Е, три, дві вісімсот.
три тисячі вісімсот. Ну, так і є. Від двох з половиною до трьох тисяч свинки коштують. А це можна відкрити? А ні, воно не відкрите. А, це. Таке. Ну, бачите, великий вибір, такий поросяток ще є.
Якби Василь був тут. Я Галині дзвонила і не приходить.
Різних.
Машина тут, туман. Вона, вона їде на
Такі позатенькі, бачите? Так, ось такі поросятка ще є. Ось таке прикольне. Це таке, таке симпатичне на морду.
Ну.
Гарненьке. А ваші, а, ва, а, а ваші по чому?
А ну дивись, во, на фотографію. По, та то вже ті дві п'ятсот.
Це є щось з Петраном, так?
Так, так.
Ну, бачите, люди зараз підливають кров Петрена, в принципі, свинки дуже гарно ростуть. Бачите, як зверху яка характерна оця у них шия оця. Як велика, як воно, як воно відрізняється, як воно видно, що м'ясне.
Ну.
Бачите, десь, ну, шикарна, дуже гарна льошка це.
Ну, так якби набити, видиш?
Голова маленька, та воно сама, дивіться, яка статура дуже-дуже така велика. Зад такий розколотий. Ну, видно, видно, що воно пішло більше в Петрена. Це, це від, від одної свиноматки двоє, так?
Так, так.
Знаєш, воно має тут яму, то воно породисте.
Та, та, та. Ці, бачите, ну, як наскільки відрізняється Петрен, хоч підливаєш кров Петрена, і дуже швидко вони ростуть, набирають м'язову гарну тканину. Ну, це гарна льошка. Ця льошка гарна. Вона, бачите, ну, вона швидесенько набере, вона буде досить такою набитою м'ясистою. Звертайте на це увагу, тому що свиней зараз багато і штучно запліднюють. І звертайте на це увагу, що свинки мають бути ось такого плану, якщо хочете, щоб був хороший вихід м'яса і швидко росло, воно має бути такого плану, статури. Це вже трошки не те, бачите? Це вже не те. Ось такі поросятка, щось собі копається.
А ну, дівку.
А кілько, бо я маю жом взяти, бо я не забула свату.
Так, ось такі поросята.
Ну та беріть і чотири мені що?
Так.
А поскидати тут.
А що, а що вони фото?
Такі.
Всі цим.
Та.
Пані, вибирайте пелюшки.
Ось такі гарні, це бачу ландраси.
Ну, це Андрас.
Петрени.
Петрени, так?
Андрас Петренко.
Ну, гарно м'ясисті такі. Дуже гарні свинки, такі також, бачите, м'ясні вони такі будуть.
Там м'ясні.
Так коби ще хто брав, та й вже би вам і двісті знімав.
Гарна така. А по, по, а по чому ваші?
Дві чотириста.
чотириста. Ну, хороша ціна. Це льо- льохи самі, так?
Льохи три.
Так, я вже пацюки вже продав.
Але гарні свинки, такі видно, що надовго. У них, у них шкірочка тонесенька така, це вона гарна, ну.
Купуйте, як гарні. М?
Це більш м'ясні такі. М'ясо. Я два, а рік протримав такого м'яса, зарізав таке файне свиня, що ну, Петрена.
А сало то не було таке во сало.
Сало тоненьке, а, а м'ясо файне.
Не дуже таке, а, то. Але то є, що мій син різав, то такі такі во, що нічого таке сало не було, а всі такі вони такі грубі сині, не є такі тоненькі, але сала вони мало мають.
Сала мало було, але м'ясо більше.
Всі гарні свинки.
А ті добрі до їди, що ну, а ви лише віси проти.
А, а сирим годуєте чи, чи варите?
Не вареним, не вареним годував.
Варите.
Все варене.
Я того року купляв, зразу привіз додому з сирео дав і зразу так і почали їсти.
І що їв?
Зразу так і, і перевів.
Як воно як їсть добре, то їсть, і любе їсти.
Так.
А де мене так і швагір бере, я годую, а він потім переводить на сире і, і жиють, і, і,
Саме краще. Нема з чим сто гратися з тим.
він сиру бульбу дає, все крупів сирих, потім води. І то годує, і їде.
Гарні ці свинки, дійсно гарні також. Я бачу по них такі, от у нас були також ландрас, бачите, він є м'ясистий, він гарно набирає вагу, він виглядає, в принципі, такий довгий, худий, але...
Ну, я чути, рік, рік я два зарізав таку льоху,
Скільки десь мало кілограм приблизно?
а десь сто двадцять кілограм мала.
Та битого.
Та, така льоха, каже, бит, ну та льоха, ну,
Свині.
Ну, а ми годували десь півтора року, то на два з половиною десь було.
бита, ну.
Ого.
Бо ми цього року дві, дві свині зарізали так.
Така величезна, то е, сфотографував малий, е, здіймив на телефон і відослав е, дітям, аби подивилися, яку баба свиню годувала. Ми на коліду зарізали то, а тепер же сю другу зарізав, бо каже, не треба мені тих льохів вже.
Хм.
Каже, буде, скільки мені тих ліків треба, буду годувати.
Ну то.
А воно.
Гарні ці свинки, бомбезні. Так, глядачі, все, показали, що було на ринку цікавого. Робимо дві частини. І зараз переключаємося, йдемо подивимося, що є ще цікавого на ринку. Так що такий був ринок з свинками. Ціни зрозуміли. Місце знаходження місто Тлумач Івано-Франківської області. Ціна від двох з половиною до трьох тисяч на поросята на двадцять. Яке сьогодні число, навіть не знаю. двадцять четверте вроді, двадцять четверте березня. Ось так. Так що ринок тут проводиться щосуботи. З поросятами в суботу Тлумачі, а субота і середа. В середу поросят немає. Ось так. Так що всім дякую. Не забудьте підписатися. Бувайте здорові!